23 жовтня, Вінницька область, доброго всім часу. Так, сьогодні цікава тема, як завжди, дуже важлива. Я розумію, що в бджільництві взагалі неважливих тем не буває, але тим не менш. Сьогодні говоримо про утеплення і вентиляцію. Утеплення — це дорівнює вентиляція бджіл взиму. Чому дорівнює? Тому що, ну, утеплення, вентиляція бджіл взиму — це взаємопов'язані речі. Утеплення, вентиляція завжди це взаємопов'язано. Ви переутеплили — погана вентиляція. І так далі, і таким чином. Тому, кому цікаво, дивимося, не перемикаємо. В першу чергу, дивіться, два види вентиляції. Два види вентиляції. Так звана верхня вентиляція — це при глухому дні, коли волога, зайва волога виходить через дах вулика. І так звана нижня вентиляція — це при сітчастому дні. Зимою сітчасте дно повністю відкрито. Верх максимально утеплений. Чим краще ви утеплите верх, чим краще тут буде утеплення, тим краще буде вентиляція, ну, так звана нижня вентиляція. Волога просто по стінках стікає через сітку. І при нижній вентиляції вулик хоча б 30 на 30 сантиметрів мінімум повинен бути піднятий від поверхні землі. Це декілька слів про нижню вентиляцію. Пам'ятаємо, головне максимально утеплити верх. Ну і верхня вентиляція при глухому дні. Найчастіше, тим більше початківці допускають помилок саме при верхній вентиляції на глухому дні. Що в першу чергу ми повинні розуміти? Ми повинні розуміти, що бджоли, клуб бджіл не обігріває взимку навколишнє середовище. Тобто бджола не обігріває, виходить, внутрішній об'єм вулика. Вона обігріває себе всередині клуба. Саме всередині клуба вона підтримує, бджола підтримує потрібну їй температуру. Тому вулик для бджоли в першу чергу це від вітру, від снігу, від дощу, ще від якихось природних катаклізмів, ну і від якихось хижаків. Це я до чого? Це я одразу даю відповідь на запитання, чи практикую я в себе на пасіці, запитувала людина в коментарях, так звану холодну зимівлю. Що таке холодна зимівля? Це, наприклад, ось у вас був такий мішок чи якась плівка, тобто якесь утеплення. Ви його повністю знімаєте. І таким чином, ось просто так, бджола, ну, звичайно, зверху дах, бджола зимує на протязі зими. Одразу відповідаю, для мене це ні, не практикую, тому що я взагалі не вважаю, що це якась холодна зимівля. Я теж переглядаю відео, тобто людина там показує, давайте зробимо експеримент. Ось декілька вуликів у нас буде зимувати холодною зимівлею, а декілька вуликів у нас буде зимувати теплою зимівлею. Тобто ось тут він ось такі білі мішки зняв, та, там 2-3 вулика, в інших вуликах він там, я не пам'ятаю, чи плівка, чи такі білі мішки, він залишив. І це він каже, холодна зимівля, це тепла зимівля. Ну яка це холодна зимівля? Ну що це для бджоли?
Ну, так, це буде чудова вентиляція, якщо дах буде справлятися, там вентиляційні отвори. Ну, яка холодна зима? Тому одразу відповідаю, для мене ніякої холодної зимівлі просто, ну, я не вважаю, що це холодна зимівля. Холодна зимівля, да, якщо ви взагалі зняли утеплення, зняли дах там через льоток, такий димоход, оце я розумію, холодна зимівля. А так, ну, хочете зимуйте з утепленням, хочете зимуйте без утеплення. Ніяка це не холодна зимівля, це нормальна зимівля. Тому далі одразу відповідь на запитання, чи потрібно все ж таки утеплення бджолам зиму, тобто зимою. Дивіться, давайте трошки поговоримо, що відбувається все ж таки при зимівлі бджіл. Я вже сказав, так, бджола не обігріває ну, внутрішній об'єм вулика, вона обігріває себе всередині клуба. Щоб її себе обігріти, вона просто, ну, кожна бджола, ну, це імітація теплокровного організму. Для підтримки температури всередині клуба бджолі потрібно виділити, кожній бджолі потрібно виділяти тепло. Щоб їй потрібно виділити тепло, їй потрібно споживати мед, тому що вона фізично рухається, вона виділяє це тепло. Ну, тобто це природа організму. Чим суровіша зима, наприклад, ну, є різна сила сім'ї, є міцна, ну, тобто є сильна сім'я, є середня сім'я. Ну, я взагалі не говорю за слабака, там кожній бджолі треба працювати за двох. Чим більше їм потрібно, чим краще їм потрібно, наприклад, холодніше, так? Потужна, сильна, морозна зима. Бджолі потрібно себе добре зігріти. Їй потрібно більше споживати корму, тобто мед. Тому утепленням наша задача все ж таки бджолам допомогти. Задача пасічника бджолам добре перезимувати, саме допомогти їм в цьому. Тому утепленням ми їм саме в цьому і допомагаємо. Тому що чим менше бджола старається себе обігріти, там затримується якесь тепло, тим менше вона з'їсть меду, тим менше в неї буде переповнена кишечник, тим менше вона буде фізично вироблена, довше проживе, краще перезимує. Тому моя особиста думка, утеплення бджолам взиму все ж таки потрібно, хоча б мінімальне, але воно повинно бути. Виходячи з цього, можна подумати, то ж, ну, все дуже просто. Утеплили, якась плівка, так, тепле ватняне одіяло, якісь подушки, максимально бджолам утеплили, створили їм всередині такий собі парниковий ефект, і бджола буде чудово зимувати, тому що їй потрібно буде менше тепла, менше вироблятися, менше споживати мед. Але ні, насправді це все таки ні. Далі підходимо ми до вентиляції, тому що бджола виробляє не тільки тепло. Бджола — це живий організм, вона дихає, вона їсть. Тобто це, можна сказати, Біологічна властивість живого організму, вона виділяє вологу, воду. А зайва вологість бджолам зимою в гнізді — це катастрофа, це загибель, це просто загибель бджоли. Якщо у вас була така ситуація, що бджола навіть якщо, ну, сім'я, якщо навіть і перезимовує, там невелика, ну, зими вона пішла потужна, вийшла, ну, невеликою кількістю бджоли, ви чистите підмор, так, весною, його там, ну, дуже багато, там пів відра підмору, він мокрий, він там вже зацвів, там прямо вже неприємний запах, він там прямо гниє вже. Це просто зайве утеплення і не було вентиляції. Волога — це загибель, це мінімум, бджола просто там осипеться, вийде осінню ослабленою, весною ослабленою, а максимум вона просто загине. Зайва волога — це найбільший ворог зимуючої бджоли. Тому, що таке вентиляція? В першу чергу, забудьте про верхній льоток. Як дехто вважає, там і в коментарях запитували, чи достатньо там нижній і верхній льоток, чи достатньо це буде для глухого дна, вентиляції для глухого дна. Взагалі забудьте, можете взагалі верхній льоток закрити і, ну, там, зимувати тільки при одному нижньому. Зимою буде менше бджіл турбувати синички. Верхня вентиляція — це через дах. Ось такі вентиляційні отвори. Ось, наприклад, такі вентиляційні отвори повинні бути в криші. Тим більше, якщо криша там, ну не знаю, з якогось пінопласта або нова, вона дуже якісно зроблена, проклеєна. Обов'язково повинні бути в даху вентиляційні отвори. Якщо, звичайно, там якась стара криша, там, ну, вона вся в тріщинах, в щілинах, то, звичайно, тут може вентиляційних отворів не бути, там щілини справляться. Тому, щоб зайва волога вийшла саме через дах, саме через дах вулика, в першу чергу цю вологу у нас повинно пропустити утеплення. Ну, звичайно, якщо у вас воно є, ви зимуєте з утепленням. Тому що я рекомендую? Утеплення повинно бути нещільне, тобто повинно бути якийсь матеріал, який пропускає повітря, пропускає вологість. Це ось такий мішок, чи це так зване якесь, я не знаю, полотно, чи холстик, як правильно сказати. Він дихає. Тобто матеріал, який дихає. Навіть якщо ви якусь частину, наприклад, при сильних морозах, так, сильних морозах у вас ось такі білі мішки, чи якесь полотно, яке, тканина, яка дихає, ви ставите якесь додаткове утеплення, ватне одіяло, чи, наприклад, подушку. Всю площу цупким утепленням, яке, ну, там брезент, якась подушка, ватне одіяло, тобто, що не пропускає вологу, не пропускає повітря, всю площу над рамками вулика ніколи не закриваємо. Навіть якщо поставили подушку, чи зліва, чи справа, чи ззаді, чи спереді, завжди залишаємо 2-3 см, чи з обох сторін, там зліва, справа, так звану вентиляційний продух. Завжди залишаємо місце для вентиляції. Цупким матеріалом ніколи не закриваємо вулик, всю площу вулика зверху.
Навіть при глухому дні, наприклад, при глухому дні в корпусному вулику, так, наприклад, у вас стояла плівка, можна залишити навіть плівку. Але я вже сказав, не на всю площу. Просто якусь частину її ось так завертаємо. Робимо цей вентиляційний продух, далі закриваємо кришу, в криші обов'язково вентиляційні отвори, і нормально вони перезимують. Нормально, навіть при цупкому матеріалі. Завжди просто залишаємо якийсь продух, місце для продуху. Тому що роблю я для вентиляції? Наприклад, сильна сім'я, так, там 8, 9, 10 рамок покриті бджолою, тобто сформувався клуб, не без різниці, лежак це чи корпусний вулик, я залишаю їм зверху ось таке просто мінімальне утеплення, ось такий білий мішок. Це сильні сім'ї. Якщо, наприклад, сім'я середня, 6-7 рамок займає клуб, чи навіть 5, я ось такий білий мішок, без різниці, я сказав, я білий мішок, ви можете якусь тканину, головне, щоб вона дихала, тобто пропускала повітря, пропускала вологу. Я середню сім'ю можу ось так обгорнути. Просто обгортаю з боків, на дно, до дна я утеплення не опускаю, лишаю десь на 2-3 пальці, щоб, ну, теж була нормальна додаткова вентиляція. Слабку сім'ю, ну слабку, звичайно, слабку теж я обгортаю, ну там ще додатково якесь, можна якесь ватне одіяло, тобто якесь додаткове, можна навіть плівочку на якусь частину, залишивши їм місце для продуху. Головне, якщо навіть якесь додаткове утеплення, я вже сказав, не на всю площу, щоб десь було місце для достатньої вентиляції. Так, ну що тут додати ще додатково, додатково скажу, дивіться, якщо ви користуєтесь так званими холстиками, так, якимось матеріалом, полотном, тканиною, дивіться, на протязі там декілька сезонів бджоли його прополюсують. Вони навіть ось такі білі мішки можуть прополюсувати, тому слідкуємо. Вони можуть запрополюсувати, так, навіть якщо не весь, там, лишити там якесь місце, не повністю його запрополюсувати, все одно його може бути мало і просто буде вологість. Просто вони вже запрополюсували, і це та сама плівка, це той самий брезент. Тому що якщо ви бачите, що він вже дуже запрополюсований, просто замінюємо його на новий, бо буде ефект плівки. Ось це так просто. Я завжди використовую ось такі білі мішки, без різниці, я вже сказав, можна якусь тканину, яка дихає. Все, і вентиляція. Ніякого додаткового утеплення, я вже сказав. Лежак корпусний сильним сім'ям просто зверху, середню там слабака, середню можна ще обгорнути, слабака там, звичайно, можна додати якесь додаткове утеплення, і ось так вони зимують. Покажу зимівлю, все буду контролювати, все буду показувати вам, ніякої вологості тут не буде. На цьому все. Всім пока і до зустрічі.